Ярослав Салига, головний тренер Варіанс Олександр Андрієв. В атаці Апстудіо Мирослав Коцаренко наздоганяє м'яча у лівому фланзі, обіграє свого опоненту і голкіпера. Гол. Мирослав Коцаренко забиває на другій хвилині. Апстудіо виходить у лідери. П'ятірка. Домбровський. Петренко. Пройшла передача. Олексій Новік. У нього моменти. Олексій Новік подвоює перевагу Апстудіо на шостій хвилині. 2-0. Новік. Ще одного разу спробує віддати. Він зараз обіграє Маркелова. Удар. Чувікова, Георгій. Гордієнко. Він міняється з м'ячем у ногах на правій бровці. Маркелов, ще лівіше, Головня. Головня з лівої. Удар з правої. Небезпечний удар. Гердо, верховий пас Коцаренко. Чи не піймав направо, але зараз і з лівої удар. Але в цілому гра наразі залишається за колективом Мирослава Коцаренка. Сергій Гердов пробиває низом, опиняється м'яч у сітці. 3-0. Сергій Гердов потроїв перевагу Апстудіо.
Головня. Головня п'ятою. М'яч у Брюханова і на Шаповалова вкидання моменту Віталія Шаповалова. Шаповалов. Повертає Головня. Варіанс обігрався з Бубликом і ще раз обігрався з Бубликом Головня. Антон віддає на Маркелова. Простріл. Тут в стійку м'яч влучає ще. Гол! Головня забиває Антон Головня. Відкрито лік голам Варіанс. Номінальні гості на шостій хвилині по перерві. Новік прокинув повз Залигу. Новік. Новік пробиває. Удар від Андрія Маркелова. В один дотик точно на Новіка. Шаповалов б'є з лівої і гол. Вражає ворота Анікіна. Новік вдруге у цій зустрічі. Рахунок 4. Аут виконає Коцаренко. Точний розіграш. Новік повертає Коцаренко. І перед ним тільки голкіпер. Перед Мирославом. Анікіна не перед в Ап-студіо. Олександр Смирнов уболіває. Новік. Коцаренко. Передача. Новік пробиває. Коцаренко розвиває. Домбровський. Порожні ворота Варіанс і гол. Денис Домбровський. 5-1.